Так, почав нову трансляцію. Так, почав нову трансляцію.
Бо в попередній трансляції у мене повторювався звук разів по 6, по 8.
Так, почав нову трансляцію.
Бо в попередній трансляції у мене повторювався звук разів по 6, по 8.
Так, почав нову трансляцію.
Тут не зрозуміло. Поки що як зі звуком.
Ну то добре. Так, облогу ми продули, бо наш замок зламали. Там сидів у них хлопець 1 мільярд сили, не пробили його. Але на моєму рівні щось та й забрав. І то вже гарненько. Непогано. Цитадель їхню не пробили. У них тут 30 з 30 чоловік було. Всі сильні. Оцей ось дуже серйозний гравець. На 1 мільярд сили команда в нього. Тому їх не пробили. А в нас 26, і то я такий маленький. Розвиваюсь, стараюсь. Ну і отакі у нас ось хлопчаки. По 17 лям, по 20. От такенькі. Ну і далі теж такий маленький є. Ну і щось отаке вже. Тобто битися нічим з такими здоров'яками. Але також замок їхній розтарабаникали нормально. Там дві команди тільки не знищили. Нічого. І так нормально. Так, що у нас там аренка? Зіграти ще боїв трошки на арені. Треба ще змінити, щоб в чаті писати могли всі, навіть без підписки, да? А то я натиснув, потім хто зна, де це змінити. Так, добре, беремо Келя. Отакі в мене герої, якими я воюю поки що. 48 днів граю. Все, що маємо. Не сильно, але теж для проходження контенту вже дуже гарні герої.
Так, Аліска у нас серйозна мадам. Ще з аурою навіть. На damage. Бере в лідери часто. Або для ПВЕшки взяв. Так, ну тут стандартні команди завжди. Якщо вони не донатні, то вони беруть отакі завжди команди. Цей на 5 зірок, ця на 5 зірок. Локі 5, макака. Ну, а що я теж по стандартну банимо макаку. Він мені макаку теж забирає. Беремо хатун і вбиваємо на максимум, якщо зможемо. А якщо не заблокує мені макаку, то він впаде швидше набагато. Так, макаку забрав. Тому треба вбивати його як можна швидше. Але якщо жирна скіла, то важко пробити таки. Ну, вона не сильно жирна. Хорошо. Заливаємося, ховаємося на всякий пожарний. Бум. Ну, я, в принципі, нормальок. Живемо. Аліска врубає сильно мене. Але ми можемо зробити отак. І страх не дався. Ого, швидкості у нього взагалі немає. Вона взагалі не хоче ходити. Давай, бомби. Бум! Не пробило навіть. Ну, це слабенький гравець. Що добиваємо скілу. По чуть-чутки. Бо хиляє, ресає, потім цю. І все. І нам ніхто не страшний більше. Вони в КЛ мого ціляться. Але він худенький в мене і навіть КЛ не змогли забрати. Дуже радий, що мою скілу забрали. Ресаємо КЛ, щоб добити. Вішаємо на себе бафіків трошки. Добиваємо. І добиваємо. Ось отак от.
Так, 53 рівень. Це мені подобається сьогодні. Мало було сильних проти мене гравців. Пару боїв програв тільки. В основному такі 55 до 60-го левела сьогодні трапляються. Одному програв, бо там донатні були герої, скоріше за все, або ак куплений. Але і тут щось страшне намальовується вже. Ловець швидкий, скоріше за все, якого треба банити. Ну, він і дефає команду. Да. Ловця ми банимо, щоб він не стартував. О, ну це даремно хлопець. Блять, це тормоз. Хатунку взяв. Я звик просто, що макаку банять. Ну давай. Все одно обганяю, але швидкості на 10% менше. Це дуже погано. Всіх обганяємо. Заливаємо. І пробуємо. Кого ми знищити пробуємо? А ми пробуємо отак, щоб це щитки не наклав. Всі падають і залишаєшся ти соло. Блять, я забув. Це я. О, Василій. Отак тоді. Давай добиваємо. І зараз через нього запульнемо сюди нашу макаку. Штрафи заблоковані у нас. Все добре. 632. Це по-серйозному щось. Бляха. Боляче було. Боляче, боляче. Але макака зараз ресниться. І надає тобі мандюля. Добиваємо цього. І цього. Ну, в нього вже не вистачить її пробити.
Бо вона в мене жирненька. Купляємо ще десяточку, п'ятерочку. Як же зробити? Як же зробити, щоб у мене для всіх було коментарі? Ого, тут одразу наша Марічка, 58 level, хлопця Марічка. А ми такі бумс, Каель, Хатун, без однієї зірки, без банера, зі швидкістю. Зараз ще Тараса як бомбане так. Але будемо надіятися, що хоч шмота нема у них сильного. Та можна і пробити. Але Марічка пофарбована. Ого, трундець. Просто трундець. Але поки що, як Марічку заберемо, то й страшного нічого не видно там, да? Давай. 24 швидкості. Марічка, щоб не ресала команду. Хатунку, да, прибрав. Ну, макаку ми ставимо. Хатунка у нас не сама швидка. Обганяємо ми його 100%. Ага, цей бандитос ходить. Наступний, да? Але макака і КЛ чекають свого шансу. Блять, це ходить, вклинюється, мало швидкості. Зараз це добиває макаку. Це добиває, блять, макака треснеться. Шабалдує. Зараз ще буде і ця фігня. Хорошо, що макака отак уміє, да? Вбити преподобну нашу і реснути Каеля. Потім спробувати зняти щось, а воно не знімається, да, це чи що? Так, Каель. Ну, всього тільки бомбив. Ну, як макака походить ще разочок, зараз буде добре. Ну, дуже сильно ти пробиваєш, але макака отак вміє.
Надонатив, але щось пішло не так. Ну, шмота нема у пацана. Йому треба шмотки нормальні, щоб преподобна не так падала від макаки з однієї тички, а щоб преподобна трошечки пожила. Треба було накидувати щось. Він хотів штраф атаки всім дати. Вона навіть не накинула штраф атаки. Бо сапри на героях у мене по 200 майже. Угу, Машалет. Машаледи також страшна штучка. Бо в самого страх майже не спрацьовує. Як супротивник накидує, то машаледами. А машалет атакує після страху дуже сильно. Ну, тут також одна швидкість, тільки у нас є в запасі хатунка. Тому швидкість прибираємо, щоб обганяти їх. І він думає, хатун чи макаку. Ну, макаку банять завжди майже. Бо хатун без зірочки чекає на прокачку, щоб на підняття місії арбітра. Так, роздягаємо братанів усіх. Заливаємо, ховаємося і КЛ. Трохи бідох не зробив, да, двох майже добив. Зараз доб'ємо. Можна на авто ставлять. Вже бородатого добивати. Угу. Вже не страшно нам нічого. Що вони там напружуються. Вже просто на авто добиваємо. Ця ніколи не вішає штраф швидкості. От такі у нас справи. Тут у нас є на залив. О, курочка пройшла. Трохи є. Потім прокачатися, да? Так, ще три бої. Зіграти три бої. І закінчувати трансляцію.
Так, ще мені дуже цікаво, це в Ютубі. Оу, 93-го. Кожному своє, каже. Давай. Ну, на 93-му рівні 1528 у нього. Таке відчуття, як сидів, сидів, поки не назбирав отаких, от два герої, яких треба банити, він уже їх бере. І скелет не дає пограти, і ця п'ятизіркова арба. Та там швидкості, що я й не походжу навіть. Треба буде її забирати. Так він зараз ще й Армстронга якогось візьме. Макака. Чисто такий пацан. Легкий, да? Навіщо їх таких ставляють, ну взагалі незрозуміло, коли у них там і арбітри. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тут. Тут ГГ мені. Оцього треба банити, цього треба банити, цього треба банити. Але арба. Арба дуже швидка. Тому шансів. Ну, вони ще й жирні ж, 100%. Тому так забираємо. І що? Макака перша ходить. Зараз одразу кія от сюди, або сюди. Та й майже здохла. Далі ця. Роздягти не вийде, да? Ну, сопра, сопра, да? Просто залиться. Нікого й похилять, да? Ну тут все. Кінцева. Не кінцева? Не кінцева. Але макака далі доб'є. Ще й живе. Останній герой. Ну тут серйозний 93-й level. Що з такими робити на 55-му рівні? Незрозуміло. Це теж 63-й. Будемо дивитися, що за герої в нього.
Поки що не страшно. У нас теж макака є, навіть з зірочкою однією. А у тебе ще й зірочки нема. Армстронг. Ну, Армстронгів не люблю. Армстронг може бути набагато швидше, ніж ця макака. І може зіпсувати нам все. Та й там штраф захисту, щоб пробила макака. Тому йдемо завжди так. Якщо встигну походити, є шанси. Але в мене КЛ дуже по швидкості відстає. І цей швидше. Ну, заховатися встигнемо. Але КЛ, треба його розганяти по швидкості трохи більше. Що в добході? Ти що? Ме. І знову ходить. Ні в чому собі не треба відмовляти. Макака чисто в добході. Демеджа нема. Але швидка і в добході. Ну, тут погана макака. Ще й б'є в овечку, щоб стандарт краще в КЛ дай. Зараз цей дід як походить. КЛ пережить якось треба і цього. Три дамагера. Ну це не дамагер, це шляпа. Що вони чекають? КЛ. Давай, бомби. Тут А2, тут юзни А3. Все. От чекають вони по мільйону годин. Щас. З двох тичок добиває. Так. Робимо отак. Реснемо КЛ. Страх є. Страх є, страх є. Будемо надіятися, що, ну, КЛ зараз покладе цього. Цього. Нам ще треба цього добити. Давай страх. Макака зараз реснеться скоро. Пиздец. Пиздец просто. Страх даєм, не даєм.
Цього добивати ніким. Ого, кажу, дамаєчна нема, да, 11 тисяч. На, блядь. Ну, щось незрозуміле. Зґвалтували так зґвалтували. Потім треба буде продивитися свій стрім, чи повторюється голос, чи ні. Да налаштовувати це все. Якщо що, вибачайте. Перший стрімчик цього дня. Так. Що це беремо? 63 рівень з ніндзя. Ой, скільки вони качають ці левели довго. Ай, я бомбовичка забрати у нього. Бо бомби — це страшна штука. Ага. Страшна, кажу. Он. Страшна. Давай Марічку сюди. Бо діла не буде взагалі. Так хоча б є шанси цю вбити. Але бомбовик мене завалить швидше, ніж я її вб'ю. Бо у Гая швидкості багато. Ще атака не повісилась. Ну і все. І КЛ не встигає завжди походити у мене. Слаба швидкість. Ще заморозив. Треба швидкості давати під 200. Так, дві бомби. Ну, це не страшно нам. Давайте трошки віднімемо. Переживу дві бомбочки чи ні? Зараз тут бомбане. І що я там переживу? О, ні. Слабенько. Ну, Гай добиває цього. Ні. Не тягну. Все, отак наша аренка пройшла.
Десь 70% виграв.
Але треба хорошого ДД. Його поки що немає. Треба гарненького ДД взяти десь. А де його взяти, ніхто поки що не знає. Так. Сюди треба цього. А ви так вже бийте, да? Теж команди ніби й на злив, але треба й напружитись трошки. Це зараз. Ага. Два рази підряд ходить. Це скіла. Ще й в захисті не пробивати. Оцього ще заб'ємо. Пузатого. Але ця два рази походила на відкаті. Так. Клановий бом. Ну, все, на першу трансляцію вистачить. Закінчу стрім тоді. Потім буду ще спробувати треба. До побачення.